Hi there. Welcome to my English class. Мене звати Юлія, і я вітаю вас у своєму міні-класі, де я ділюся тим, що цікаво мені, і те, що сама вважаю дуже корисним, так як я дуже люблю англійську мову, і я вірю в те, що англійська мова – це стиль життя, це весело, просто і цікаво. І це у жодному разі не має бути obligation, щось, що ви мусите робити, тому що ні. Англійська мова – це кайф, це весело, це круто, це мотивує і надихає мене особисто. Сподіваюся, ці відео допоможуть вам так само легко сприймати англійську мову, думати нею та мотивувати інших людей навколо вас вивчати її для того, щоб вільно спілкуватися з різними людьми. Англійська мова наразі найбільш вживана і майже у будь-якій країні вас зрозуміють, якщо ви говоритимете англійською мовою. Але відео сьогодні не про це. Сьогодні поговоримо про таку англійську фразу, про такий вираз коротенький, як flake on. Так, це сленговий вираз flake on. Як ви думаєте, що це означає? Flake. Так, я знаю, про що ви подумали. Ні, це не пластівці. Cornflakes, так, це кукурудзяні пластівці, але ця фраза зовсім не про пластівці. Що-що? Snowflakes? Так, snowflakes – це сніжинки, але це не про сніжинки. Добре, я відкрию вам зараз усі карти. Flake on означає когось підвести. Наприклад, якщо ми призначаємо зустріч на суботу з нашим товаришем, а він нам в суботу пише, що не зможе прийти. От він flake on us. Так, він нас підвів. Або якийсь бізнес-партнер, так, з яким ми домовлялися підписати, разом під'їхати, підписати якийсь контракт, і він нам каже, що не бачу сенсу більше підписувати цей контракт. І каже це в останню хвилину, коли ми вже налаштувалися, зібрали документи, тиждень готували якісь папери, і він нам каже: ні, sorry, I changed my mind. I don't want to do this. Я не хочу цього робити. Тож це бізнес-партнер flaked on us. I'm sorry to flake on you like this again, but I'm just too tired to go out tonight. Мені дуже прикро, що доводиться тебе підводити, але я дуже втомлена, щоб сьогодні кудись ввечері ще йти на якусь вечірку, чи в кафе, чи на дискотеку, я краще посплю. Так?
Розваги дорослих людей, поспати. Щодо бізнесу, ми можемо сказати, що, наприклад, мені не потрібен такий бізнес-партнер, щоб він мене підводив перед важливою зустріччю. I need a business partner who isn't going to flake on me before an important meeting. Повторімо ще раз. Мені шкода тебе підводити, але я не зможу з тобою сьогодні ввечері кудись піти. Давайте скажемо разом цю фразу. Мені шкода. I am sorry підводити тебе. To flake on you like this. Так, підводити тебе. To flake on you like this. Ще раз. Again. But, але, I am just too tired. Я дуже втомлена. To go out tonight. Щоб кудись сьогодні йти. А тепер усе разом. I am sorry to flake on you like this again. But I am just too tired to go out tonight. I'm sorry to flake on you like this again, but I'm just too tired to go out tonight. Так, сподіваюся, що це було вам корисно. Якщо так, ставте лайк і пишіть у коментарі, в яких реченнях ви можете її використовувати. Напишіть один приклад, хоча б один приклад використання з вашою ситуацією, який трапився з вами упродовж останнього місяця, коли вам довелося сказати людині: вибач, що підводжу тебе, I'm sorry to flake on you like this, але і напишіть ваш варіант. Дуже цікаво побачити ваші коментарі. І побачимося в наступному відео. Всім гармонії, спокою та миру. Bye-bye.